Та-та-та-та. Last Christmas you gave you my heart. Та й що там? З наступаючим 2026 роком вам, любі друзі. У кого нема цього новорічного вайба, нате вам нахуй. Перший черпак, блядь, другий черпак. Ось тобі випуск новорічний для всіх тих самих, блядь, підписників, які цілий рік наблюдали мій телеграм-канал. Не знаю, є в когось вже новогодня ця суєта, настроєння туди-сюди, але думаю, ну підкину чуть-чуть цієї хуєти, ні? Що не вайб? Вайб? Ну, в кого не вайб, що це зробили. Коротше, якось разу петляю по торговому центру, бачу, висить ось оцей мощніший нахуй світер. Думаю, купляю, знімлю отакий відос. Похуй, тільки через те, що я його купив, я знімлю цей відос. Щось, коротше, і захворів, і туди, і сюди, думаю, все, пізду, забули про цей новорічний випуск. Випуск ні про що, просто для своїх, привітати, побажати, не знаю, теплих слів, не знаю, поділитися якимись результатами за цей рік, розповісти трішки більше, як він пройшов для мене. Ну, просто поділитися якимись словами крутими, якимись, не знаю, мотиваційними, можливо, словами, підкинути якийсь вогоньок в ваші серця, типов молодих, які також хочуть, не знаю, кудись рухатись в сторону чого-либо. Особисто, я думаю, буде заєбісь. Похуй. Ні на що не засікаю цим відеороликом, да? Мені, чесно, ну, просто по приколу його буде зняти, розповісти щось цікавого для вас. Знову ж таки, тут не буде якогось супер-пупер йобнутого монтажа, блядь, чи задуманого текста. Я просто включив камеру, сів і пиздю в неї, в принципі, все. Для своїх, ще раз кажу, по результатам, хлопці, не знаю, 2025 рік для мене став переломом у моєму житті. Зміни в мене були просто кардинальні. Як і зовнішньо, так і, не знаю, в голові, так і в фінансовому доході. Я до цього йшов роки, і саме в 25-му, починаючи з 25-го, починаючи, саме на старті, я зробив, не знаю, от хтось, можливо, думає, що це якийсь воздух, щось пиздю. Для мене дуже важлива частина була, ну, якийсь мій період життя, там точно з повноліття, що от кінець року і початок — це важлива частина, ну, от саме перед Новим роком і після Нового року, типу, щось запланувати, якісь свої нові цілі, підвести підсумки, чого досягнув, чого ні, прокласти ще якісь нові цілі, до чого необхідно йти, да? І я, починаючи з, ну, кінця 24-го, проставив якісь для себе цілі, і одна із цих цілей була, знаєте що, вести свій телеграм-канал.
Публікувати все, блядь, що, чим я займаюся. А я на той момент займався P2P, криптою, хуйньою, возньою, всім цим жив. Розумієте? Я цим жив. Це було то, чим я займався з дня в день. І я вирішую просто знімати свій телеграм. І це була переломною точкою. Так як до цього я був, ну, Віталік норм, ну, живе в Києві, ну, блядь, обичний тип, що там P2P, темки, хуємки, темщик, барсетка, хуєтка, нічого такого. Нічого такого. А роком раніше переїхав з єбіней, нахуй, з Вінницької області, розумієте? Гривні ніколи, нахуй, за душою не було. Ну, не говорю там, що якісь з багатої сім'ї, вообще ні. Ну, переїхав в Київ, почав розчехлятись, тудим-судим, крипта, P2P, роботка паралельно. В кінці 24-го, 25-го, 24-го року я вирішив, що, ну, такі-то, такі-то в мене були цілі проставлені на 2025 рік. Одна з них це була, от як я й кажу, вести свій телеграм-канал. Пиздик. Пиздик. Просто, я не знаю, я сюди поставляю якихось фоток, там, машинюгу купив. У мене вже практично 10 тисяч підписників в ТГ. Розпочав надавати офіційні послуги по навчанню P2P арбітражу. Повірте мені, із всього того шлака з камні хуйні, яка зараз існує, за доволі таки дешевий цінник, якісні послуги, сука, практично вже там майже тисячі учнів, тисячі, тисяча там 800 плюс-мінус. Але я сам колись був в пошуках якихось зв'язок, якогось навчання і хотів більше, більше, більше. І зрозумів, що нема ніде. Більшість це піздьош та воздух. Я вирішив надавати свої послуги, я вирішив вести телеграм-канал. Це була і переломна частина в моєму житті. Я вирішив, я взяв і робив. Перших 2 місяці, як я вев свій телеграм-канал, я вів його з дня в день, по декілька публікацій. І, ну, похуй, 10 переглядів, типа, я щось там із TikTok якийсь трафік лив, та похуй. Типа, кому це цікаво, ти хто вообще? Потім бам-бам-бам, тіктоки залетіли туди-сюди, рекламка на Ютубі, Єгор Голдега, там ще Вова, Джусік, Тарас, це я канал, також ребята, з якими працював плотно весь цей рік, теж їм там, можливо, хтось з них дивиться, привіт. Ну, не знаю, якось суетився, суетився і, ну, пішла возня. Що вже якась нахуй картинка, там щось, блядь, в світло не так лягає, блядь, я їбав, похуй. Головне ж слова послухати, правильно, що людина говорить. Ну, от і все. Ще, думаю, тут якісь також результати, які змінився. Я, умовно, виглядав там тип 60-60 з чимось кілограм, пиздик, там 80 набираю. Ну, понятно, що не жира, блядь, кілограмів, а ну то, що ходив чуть-чуть, да, качав, хоча останній місяць підзакинув чуть-чуть зал, ну, бо зайнятий, роботка, понімаєте, всі діла. І, ну, зміни дійсно їбануті кардинальні, але ж перед цим це, ну, не просто там, знаєте, повезло, блядь, я ніхуя не робив, воно з неба мені впало. Та ні, ніхуя. Ніхуя, я дуже довго цим всім займався, і крипто, і P2P, і в зал ходити почав, ну, ще 2 роки тому, півтора року десь точно плотно плюс-мінус походив. Ну, не прям плотно, ну, півтора року плюс-мінус.
От тобі зміни, от тобі зміни в життя. Ще на примітку, я не бухаю, не курю, я не граю ігри, я не трачу час на всяку їбалу, а займаюся тільки тим, що вважаю, потрібно займатися в кожній людині, яка хоче досягнути успіху, розумієте? От і різниця між людиною, яка, умовно, ніхуя не досягне, буде працювати все життя, і людиною, яка щось досягне. В неї нема шкідливих привичок, він не їбала, він займається тим, чим дійсно, то, що йому піздець приносить задоволення, мріє і хоче досягнути результатів, живе цим з дня в день. Розумієте? От в чому різниця, і це все, що варто розуміти. 25-й рік дійсно був для мене їбанутий. Ну розумієте, це зміни просто от, ну, неймовірні були в мене у всіх напрямках. Стиль життя, підхід, місце життя, як я, на чому, що, блядь, то досі, в принципі, багато чого не віриться, але, ну, блядь. Так, все, коротше, дуже багато начав всього розповідати, трошечки заговорився. Перейдемо до якоїсь фінальної вже частини, да? Побажаю побажання, не знаю, нові цілі, мрії для вас, трохи слів. Друзі, ставте цілі на рік і виконуйте їх, ідіть до них, мрійте, обирайте напрямки, в яких ви хочете досягати якихось успіхів, обирайте напрямки, які вам подобаються, і, блядь, починайте щось робити. Хватить, сука, грати той Counter-Strike, блядь, хватить нахуй жити на роботках, блядь, хватить думати, що на роботах гроші заробляються, ні, ніхуя. Хватить бухати, шниряти, хуйньою страдати, за подругами бігати. Ти від цього, ну, в профіті чи якомусь йобнутому результаті в своєму майбутньому, ну, точно не досягнеш, розумієш? Тому займайся якоюсь нормальною темою, щось, до чогось прагни. Найди свій вогоньок, за який ти будеш горіти. Умовно, я знайшов. Для мене це сфера ніша P2P. Ну, все, я нею жив, і, ну, бачимо такі результати. Такі зміни. Кожен міг, як кажуть, кожен міг. Ти теж міг, хулі ти не зробив. Ну, це таке, це вже вибір кожного. На 2026 рік планую, значить, вести YouTube. Ну, бо це, мені кажеться, крутий напрямок. Мати свій крутий YouTube канал, це прям заєбісь. Одна із цілей, да. Тіктоніки якісь вести також хочу, щоб, ну, якось більш медійно, тому що по фідбеку від різних типів, від різних моїх, не знаю, учнів, просто знайомих, бля, в мене виходить. І я несу крутий посил, і хлопці респектують, типу, їм це подобається, і мені кажеться, з цим треба більше людей умовно пічкати, типу, що пацани, не займайтесь хуйньою, займайтесь чимось нормальним, прагніть, займайтесь, мрійте, не знаю, мотивуйтесь, щось зробите, ребята. Що, ну, і щось буде. Ну так. Тому тако, вдалі розвивати свій приватний канал, основний канал, ком'юніті, роботати більше над P2P-шкою, над криптою, над, не знаю, собою, нахуй.
Над контентом. Це то, що хочеться, і, в принципі, все. Ну, і побистріше, щоб закінчилась війна, щоб було світло, тепло, всім здоров'я, близьким, рідним, моїм, вашим, нахуй, мені, вам, тобі. Тому, ну, думаю, все, там вже, наверное, хвилин 10 відос, нахуй, ще раз кажу. Сів, включив камеру, почав говорити. Без монтаж там ще буде too much, зйомка теж хуйня, я не знаю, як там по світлу. Але, ну, коротше, такий відосик. Такий відосик посил, я думаю, для вас буде зрозумілий. Це саме основне, 5 типів 100% лайкне, блядь, і подивиться, загориться, замотивується і потім колись напише мені спасибо Віталію Олеговичу. Ну, Віталя, бля, мені не так-то багато і років. Тому все, ще раз, всіх з наступаючих, всім всього найкращого у 26-му році. Побажаю всім успіхів, всього найкращого. Цілую, цілую, люблю, бувайте. З наступаючим.